Привіт, Ліза, як твої діла?
Справа.
І зліва, блядь. Як там справа?
Справа в тому, що у мене
Давай, раз, два, три.
раз, два, три.
Оце ми королі імпровізації.
Два, три. Раз, два, три.
Та йо, починай.
Ага! Давай. Як називається інклюзивний стендап?
Sit down.
Стендаун.
<laughs> Блядь. Який ген все менше у росіян з початком війни? Шенген.
Що буде у людей замість вушних раковин у майбутньому?
Не знаю.
Вушні посудомийки.
<clears throat> Що кажуть російські солдати, коли вони бросають своїх побратимів на вірну смерть?
Що?
Можемо повторити.
Чому Дракула ніколи не працює віддалено?
Не знаю.
Він боїться робочих колів.
Я не знаю, що це.
Безробітний?
Що-що?
Ти безробітний?
Ну. Хорошо. Як називається труна, в котрій лежить Жириновський?
Як?
Жириновський Шрёдінгера.
Що робити, якщо ти назвався вже кліщем?
Що?
Викручуйся тепер.
<laughs> Яке питання сильно турбує Залужного останнім часом?
Яке?
А эти ночи в Крыму теперь кому? Я, если встречу, потом передам ему.
І як зрозуміти, що Макдональдс обманює відвідувачів?
Як?
Коли просиш велику картошку, вони приносять купу маленьких.
Що робить Арестович, коли каже, що йде на оргію з найкращими людьми у світі? Ставить перед собою три зеркала і починає дрочити. Все, дякую.
Що ж, доброго дня.
Доброго дня, Рома.
Доброго дня. Обираємо переможця в першому раунді. 1, 2, 3.
Раз, два, три. Починаю.
Вам слово. Я починаю.
Починай.
Окей, let's go.
Щось я проїбав вже, ні?
Навіщо пілот Формули 1 випив аспірин? Бо в нього голова болить. Чому від землетрусів найбільше страждають будівельники?
Чому?
Бо вони всі завжди в епіцентрі.
Чому Арестович вважає гомосексуалістів людьми з девіацією, але сам сосеться з мужиком? Бо це хороший русский, він був дуже избирателен.
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче.
Слышь ты, долбоёб, блядь.
Га нахуй тебе, шкіряний чоловіче!
Фейгін live. Що робить лінивий татуювальник?
Не знаю.
Б'є байдики.
Як називається та хуйня, коли ти в дитинстві будуєш пасочки, приходить якийсь гандон і ламає їх? Велике будівництво.
Дівочка дуже довго носила варіжки, і в неї тепер на руках по два пальця. Великий і дуже великий.
<laughs> Чому мій батько не п'є вже 30 років? Бо він незалежний.
Угу. Прибиральниця в комп'ютерному клубі не любить мити підмишками. Дякую, дякую, Дас.
Дякую.
Добрий день. Обично я кажу опоненту, що буду його їбать, но з вами буду читати шутки. Давайте поспоримо.
Я б сказала, що тобі пізда, але в мене є вже чоловік.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, давай, ти перша.
Давай. Чому Михайло Круг не носить сорочки у клітинку?
Чого?
Бо він помер.
Чому українці люблять білі гриби?
Чому?
Бо вони підтримують ідеї арійської раси. Ну.
Чому твоя дівчина називає тебе Михайло, а не Міша?
Чому?
Бо вона любить чоловіків побільше.
Да, я її так і завоював. Що останнє сказав Олег Скрипка перед тим, як втонув?
Що?
Буй, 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 бу, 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 буй, буй.
І як називається людина, що стоїть за касою?
Як?
Покупець.
Чому ворони не віщують майбутнього України у війні? Бояться накаркати.
Що є у кожного Олега?
Що?
Альтер Олего.
Чому в Ісуса Христа тоненька дипломна робота і проблеми з печінкою?
Чому?
Він перетворює воду в вино.
А ще він водомірка.
Да.
Так, це заключно, так?
Да.
Кого найбільше поважає кожний азербайджанець?
Кого?
Шаурмаму.
Що спільного в молодят і відвідувачів арома кави?
Там що-то про херню, да? <laughs> Що?
Обоє кричать гірко. Ну все, дякую вам.
Дякую!
Дякую.
Ну, привет, Андрюх.
Привіт. Як справи?
Да без работы было бы лучше, блядь.
Що, споримо, хто перший?
Давай.
Раз, два, три.
Ну, давай ты.
Ти знаєш, що кажуть керівництву росіяни, коли запізнюються на роботу, бо на півпуті обісрались? Цели спецоперации изменились.
<laughs> Нормально.
Слава Україні! З вашого дозволу українською, з галицьким акцентом. Хочу сказати, що ми сі обісрали, та як ніколи.
А если бы мультик «Тачки» снимали в Украине, как бы назывались дешевые проститутки?
Как?
Евробляхи.
Знаєш, чого боїться гомофобний депутат, який краде гроші з держбюджету? Що його візьмуть за сраку.
Да. Какие виски выбирают себе в парикмахерской азиаты?
Які?
Косые.
В мене теж є. В Китаї признано вважати ісконно своєю власністю всіх Олегів, Ігорів, Антонів та й Вань.
Во что играет ностальгирующий подросток, когда пьет темный тетриф?
Бо що?
В тетрис.
Знаєш, що спільного у прищів і підсудного на допиті? Не люблять, коли на них тиснуть.
Такая же юридическая. Что общего между нераскрытым уголовным делом и импотенцией?
Що?
И то, и то висяк.
Так. Ти ж знаєш, що таке стендап?
Плюс-минус.
Стоп.
Скорее минус.
Почему у Шерлока Холмса всегда занято?
Почему?
Он не опускает трубку.
Все, по ідеї. <laughs> Дякую.